Так, друзья, всем привет, всех с праздничком, з водохрещення. Всього вам самого найкращого. Я, короче, сейчас собираюся поїхати машину помить. Правда, конечно, погода не ухти, ну, бачите, що вже ми тут. Я как би стараюся оці пластикові пороги протирати. Ну, за кожним не протреш. Спереді практично я стараюся, щоб ніхто не сидів, але це так, по старій пам'яті сиділи. От. Короче, їду зараз. Сьогодні в мене на цілий день плани просто ужас. Бачите, і моя, дивіться, який коврик теж. Короче, їду зараз, треба набрати водички. Оце все діло зараз я теж цього коврика мию. І в мене сьогодні дальнобой. Їду в Сумську область. Їду в Сумську область. А завтра, а завтра буду я в Сумах. Так що, якщо вдруг кто-то є з моїх підписчиків, а знаю, що є у мене в Сумах підписчики, можна буде завтра зустрітися і попити кави. По времени плюс-мінус я напишу вже трошки попозже, скільки я там буду. От. Погода, конечно, ви ж бачите, да, асфальт такий, вся мокра, грязь. Ну, трохи змий, бо я ж, чесно говоря, вже і самому противно, що на такій машині їздиш. Так що, друзья, всем приятного просмотра. Вот, мы сейчас їдемо на моечку. Сейчас тоже засніму, покажу, як буду мыть машинку. Ну, сразу їдемо, короче, за водою. Не переключайтесь, друзья. Так, потихоньку подбираемся до места нашего прибытия. Тобі сейчас наберемо водички. От. Думаю, сразу одним махом, бо тоді ото морози були, то вода стоїть на балконі, щоб не позамерзала. А з крана пить не очень. А цю, що даже купляєш, ну, блядь, мертва вода. У цей хоч що то є, який то привкус у цій воді. А в цей, що в магазині береш з назвою "жива вода" там чи питна вода, так не знаю. Це таке на любителя. І надо сьогодні нам успіть покупатися, ребята. Сьогодні водохреща. Наверно, більш всього, що, ну, бачите, трошки корочка є у водички. Ну, то такое. Так, на часах у нас он уже без п'яти десять. Ну, по темному будемо купатися, а що робити? Будемо, друзі, купатися по темному. Не, ну так, бачите, трошки над берегом ко- корочка є. Сейчас отут завжди я набираю водичку.
Ось така вот центральна труба. А ну сейчас. Як водичка, блядь. Ну така собі. Щось похоже на зимню. Так, дивіться, вже ось одних моржів знайшов тут в Петропавловці. Ну я, правда, ніколи тут не купався в Петропавловці. Нічого не скажу, як воно тут. Я де їздив, в Білогородці був, в Петрушках. Ну, я б не сказав би, що так і народа дуже багато, чесно. Вон щось трохи люди сидять. Ну, водичка, я ж говорю собі, така. Водичка тепленька. Грязі, болота намісили. Бачите, палатку поставили, щоб можна було людям передіватися. Ось такі от міста тут. Все, друзі, добрався я до моєчки. Ось тут, де заправочка клона окружної на повороті на Вишньове. Карвош чи ваш. І зараз ось якраз мужичок ось від'їде на Вольво. І будемо ми мити свою ласточку. На часах у нас скільки вже? десять чотирнадцять, десять п'ятнадцять. Пробіга двісті двадцять вісім. Короче, сейчас мию машину, мию машину. Заправляюся. Ставлю, короче, поездку на БлаБлакар і летимо. Так, все, машинку напінили. Коврики также. З цієї сторони коврики забув, конечно. Ну, таке, зараз ще минутку яку жду. І будемо змивати. От така вона у нас. Сніжок. Так, все, друзі, машинка помита. Дивіться, як нова. Вона, як говориться, і нової такої не була. Все чистенько убрано. Бачите. Коврики, все. Все просто изумительно. Ну, це, конечно, до первого пассажира. Ну і все. Просто кукла. А тепер на такій машині можна відправлятися в дорогу. Як завжди, транспортники на своєму місці. Туман, конечно, что-то ужасающее, я так би сказав. Так, поїздочку по БлаБлакару я вже розмістив. От. Тепер будемо ждати пасажирів. Окна трошки позапотівали. Ну, саме головне, дивіться. Правда, не видно сильно. Машинка помита, чистенька.
На такій машині, як той казав, не, як я неоднократно говорив, і машина, чесно говоря, їде зовсім по-другому. Газ двадцять шість п'ятдесят. Надо буде заправлятися мені, бо бачите, двісті тридцять кілометрів. Так що, друзья, если вдруг комусь надо в Ромни, сейчас я цю поездочку сразу маленьким роликом выложу. Если хтось подивиться, броніруйте і поїдемо вместе з вами по БлаБлакару на Ромни. Ну а завтра вже, як я ще раз повторюся, буду в Сумах. Якщо хто-то дивиться мене з Сума, мене дивляться, я знаю. Можна буде, друзі, зустрітися і попити кави. Я там буду, думаю, десь в районі часа плюс-мінус. Точно по времени поки що я не знаю, скільки я буду. Но я потім на каналі в себе напишу, яке я плюс-мінус время буду знаходитися в Сумах. Блін, їду і балдею, чесне слово. Коврики все чистенько, помив. Тоже. Короче, друзья, красота. Я думаю, пасажири БлаБлакара будуть дуже задоволені. Хоч, звісно, в мене ще машина стоїть Audi, на якій я колись працював у таксі, так я цю машину не міняв. Ну, то, я думаю, не проблема. Audi і ЗАЗ Вида, вони практично рядом стоять. Там у мене Audi була, якщо я не ошибаюсь, дев'яносто восьмого чи дев'яносто дев'ятого года, ну там машинка була супер просто. Кому інтересно, можете подивитися, у мене там в предыдущих роликах, давно я ще знімав, вона в мене є на каналі. О, бачите, тут вроді би наче трошки менший, сюди спускаюся після трамвая скоростного туман. Там на Никольській, конечно, туман посерйозней. Так, їдемо, короче, друзья, на заправку. Короче, сьогодні ми цілий день движення. Ще раз ж повторюся, сьогодні ж буду по-любому знімати. Конечно, це вже може буде, буде по-темному, ну, то таке діло. Буду купатися сьогодні, сто процентів, друзья. Так що вечором поснімаю. Інтернету там, конечно, немає, щоб зайти в пряму трансляцію поснімати. А так, а так, а так. Кстати, буду їхати, короче, по Києву я, да? По Києву, сейчас як буду, ну, короче, як буду виїжджати, да? Це, короче, орієнтовно, друзья, буде час дня. Так що заходьте на прямий ефір, пообщаємося, поки буду їхати. Якщо вдруг будуть пасажири, так що можна буде в прямому ефірі пообщатися. Що кому-то інтересно, поотвечаю на ваші вопроси. Ну, ще раз повторюся, з праздником вас, з Водохрещам. Саме головне вам здоров'я і всього найкращого.